Енергоощадність по-рогатинськи. У цьогорічний міжопалювальний сезон в районі відкрили чотири котельні на альтернативних видах палива. Цими новими об'єктами користуватимуться місцеві навчальні заклади. Одні з щасливчиків – Рогатинська спеціалізована школа номер один. Окрім освітнього процесу, тут вирує дозвільне життя. В навчальному закладі після уроків працює вісімнадцять гуртків та спортивних секцій, тож є необхідність у якісних послугах теплозабезпечення.
Фактично з сімдесятого року в нас система опалення і незбалансована система. І, власне, от переведення котельні на такий вид палива дасть можливість ще й збалансувати систему, роботу системи нашої опалювальної системи і відремонтувати, відрегулювати її. І це найбільше досягнення.
Загалом в Рогатині цієї зими працюватиме сім котелень на альтернативних видах палива. Їхні технічні параметри дозволяють здешевити вартість тепла до двадцяти відсотків. До речі, новітні об'єкти теплозабезпечення встановлюють без використання бюджетних коштів.
Тих сьогодні одинадцять котельень, які вже сьогодні діють, ми зробили без гривні місцевих коштів, без гривні обласних коштів. Це все за рахунок інвесторів. Значить, вони поставили нам обладнання безплатно. В трьох школах поставили внутрішнє опалення безплатно. Безплатно вони е, дають, в общем, вони платять гроші котельщикам, так що нас то не, від нас зарплати то відійшло.
Воно робиться з інвестиціями коштів, з розрахунком на те, що Україна, держава, буде розвиватися за свої кошти, кошти будуть лишатися в межах держави, а не виходити за кордон за газ. Тим самим ми будемо рости.
А зекономлені від витрат на теплокошти влада Рогатинщини скерує на ремонт шкіл, лікарень та закладів культури.